Сумка Альфа. Альфа увібрала всі свої основні характеристики. Це перша літера грецької абетки, популярна назва для першого, головного чи найкращого, зручна, поза сезонами та погодними умовами, тканина болонья, комбінований текстиль, призначений для виробництва водонепроникного одягу, наповнення, листовий меблевий поролон, фурнітура стильна з перламутровим сріблястим напиленням, міцна, найвищої якості та ґатунку, ущільнене дно зі зйомним матрацом та наповненням листовим поролоном не дає тілу тварини провисати, а сумці деформуватися під час руху. Матрац на блискавці, тож додатково можна закласти пелюшку, утеплювач чи замінити наповнення на нове. У конструкції передбачена пристібка з карабіном, що надійно фіксує улюбленця в сумці і не дозволяє під час стресу чи переляку вистрибнути із переноски. Віконце сітка міцне, а головне зйомне на блискавці. Вентиляційний отвір великий і навіть при повному закритті сумки створює комфортний мікроклімат. На додаток вага сумки, при тому, що альфа міцна та багатофункціональна, вона легка, наче пір'їнка. Догляд простий, делікатне прання або суха професійна чистка. Найкраще дітям, нехай і хвостаті малюки отримують кайф від подорожей.